Що я маю знати, щоб почуватися безпечно в інтернеті? На перший погляд може здатися, що в інтернеті безпечніше, ніж у реальному житті. У тебе тут свій акаунт, друзі, з якими можна пограти в ігри, тут швидко можна здобути популярність. Проте в інтернеті є свої ризики. Підлітки можуть стати жертвами онлайн-булінгу. Хтось може викрасти твої дані і писати від твого імені повідомлення іншим людям. Можуть розповідати про тебе неправду. Це називається кібербулінгом. За даними ЮНІСЕФ, кожен третій опитаний підліток в Україні відчував на собі кібербулінг. Від таких нападів онлайні підлітки ставали пригніченими, соромилися, не могли нормально спати, іноді відчували біль у животі. Насправді в онлайні можна себе захистити. Ось правила, які допоможуть. Усе, що ви публікуєте в інтернеті, може там залишитися назавжди. Подумайте, чи справді варто постити усе підряд. Навчіться налаштовувати конфіденційність вашого облікового запису. Чи ви справді хочете, щоб усі-усі могли надсилати вам повідомлення? Повідомляйте про образливі коментарі, фото, повідомлення та просіть їх видалити. Навчіться блокувати користувачів, які вам шкодять, вони не бачитимуть ваш контент. Ви можете видаляти токсичних людей з друзів. Не бійтеся, вони про це не дізнаються. Не розповідайте іншим свій пароль, навіть якщо вам обіцяють щось взамін. Якщо ви відчуваєте кібербулінг, поговоріть про це з дорослими. Якщо у вас чи ваших друзів виникли такі ситуації, звертайтеся до Національної дитячої гарячої лінії. Професійні психологи і юристи Національної дитячої гарячої лінії допоможуть розібратися зі складнощами і вирішити будь-яку твою проблему, в тому числі пов'язану зі цькуванням в онлайні. Безкоштовний номер нуль вісімсот п'ятсот двісті двадцять п'ять або короткий номер сто шістнадцять сто одинадцять.